Радий вас всіх вітати на засіданні Конгресу. Нашим основним завданням є всебічна підтримка військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України та всіх складових сил безпеки і оборони області. Можу запевнити, що підтримка сил оборони триватиме і надалі.
Я дякую усім і найперше, звичайно, пане Юрію, вам і вашій особі колективу, який дійсно допомагає і робить усе можливе для того, аби гуманітарне реагування, так, всі заходи, які були за, необхідні для того, щоб врятувати життя і здоров'я тисяч, десятків тисяч дітей, жінок, людей похилого віку, так, готова відповісти на всі питання. Знаю, наскільки це важливо, що є прямий, так, пряма комунікація. Що зможу, допоможу, ви знаєте, і можете завжди на мене розраховувати, а також розраховую на вашу роботу, на вашу, як то кажуть, особисту заангажованість кожного на місці, хто де є, на вашу особисту відповідальність, бо реально виклики лише зростають, так? І вирішення їх, від їхнього вирішення залежить доля багатьох людей, а навіть і, що казати, життя. Тому ще раз дякую, пане Юрію, команда готова до участі в нашій сьогоднішній дискусії.